Закарпатська письменниця, яка нині проживає у Лос-Анджелесі, Вікторія Андрусів, презентує свою нову книгу в Ужгороді «Знищити Іда» – 15-та книга авторки, сюжет якої є непересічним для українського читача, як в принципі й усі попередні книги письменниці. Цього разу у полі зору Вікторії Андрусів штучний інтелект і його взаємодія із людиною, а власне головною героїнею Євою, жінкою, яка має чоловіка та дорослого сина. Родина проживає у провінційному містечку розміреним життям. Звичайна, здавалося б, сім'я, але Єва з жахом усвідомлює, що нині її стосунки з чоловіком – це суцільна пустка. Вони, незважаючи на довгі роки подружнього життя, чужі люди. Що ж далі?
І настає той час, коли вона звертається до психолога, який радить їй прийняти участь у експерименті, який торкається ноу-хау, торкається винаходу і спілкуватися не з живою людиною для того, щоб знайти порозуміння, а спілкуватися, власне, з штучним інтелектом. Чому? ІД – це абревіатура скорочено, ідеальний чоловік. Це так умовно назвали програму, яку їй запропонували для спілкування в якості експерименту. Ну і далі зав'язується дуже така <laughs> інтрижка, історія, яку я зараз не буду розповідати, щоб цю інтригу все ж таки зберегти до презентації, але любовний трикутник тут присутній.
Книга написана за океаном, але думками авторка завжди знаходиться в Ужгороді.
В моїй голові, коли я писала цю книгу, то я бачила собі Ужгород. Тобто уявіть собі, ви сидите в Лос-Анджелесі, пишете книгу про Ужгород, там ніде немає назви міста, але я думаю, що кожен читач, який прочитає її, так чи інакше впізнає місто, впізнає наші характери і зрозуміє, про що йдеться.
Проживаючи у США уже 7 років, Вікторія Андрусів часто навідується до Ужгорода. А відколи почалася війна, візити почастішали. Окрім спілкування з рідними, друзями та шанувальниками творчості, письменниця приділяє багато уваги створенню авторського відеоконтенту, в якому розповідає про віддалені, почасти вимираючі села Закарпаття. До речі, аналогічні історії про віддалені села та поселення Вікторія знімає і у США.
Що ви думаєте, що тільки на Закарпатті вміють робити логуші? Нічого подібного. Я вам покажу логуш по-каліфорнійськи.
Вести ютуб-канал їй допомагає чоловік, який багато років працював відеооператором у Нью-Йорку. Такий ось творчий тандем людей, які живуть на дві земні півкулі.
І ось як там ми об'їздили всі закапелки Каліфорнії і інших штатів. Мені цікаво, як люди прості живуть, не голівудські зірки, які абсолютно в мене немає до них <laughs> жодного інтересу. Я розповідаю про те, як американці живуть без прикрас. І коли я сюди приїхала, мені захотілося продовжити якби цю тему. Ось я вже тут другий місяць, і я зняла величезну кількість матеріалу. Фактично, я ці 2 місяці не вилізала просто з гір, з гірських сіл. Це і Ужанська долина, і Міжгір'я, і багато районів інших. Тобто мене цікавить тема, як живуть люди в глибинці, прості, звичайні, пересічні люди.
З початком війни Росії проти України українська діаспора згуртувалася в Лос-Анджелесі, проводячи різні акції на підтримку Збройних сил України, розповідає Вікторія і додає, що в США зросла цікавість до української книги.
Мій досвід, він показує, що скільки книжок я не принесу на якісь благодійні ярмарки, на якісь презентації, все, вони всі продаються. Звісно, гроші, ви самі знаєте, не буду на цьому акцентувати, але ми як можемо, так стараємося. І це страшно звучить, напевно, зараз те, що я скажу, але вийшло так, що згуртувала нас війна, тому що раніше кожен жив якось сам по собі, а тепер ми всі докупи.
Нова книга Вікторії Андрусів вийшла друком в ужгородському видавництві Олександри Гаркуші, яка розробила й дизайн видання. Презентація відбудеться завтра, 26 липня, в обласній книгозбірні імені Федора Потушняка о 18:00.